Куди все котиться цей світ? Куди все котиться цей світ? Його обкручують у дріт, і ті, що мали б чесно жить, крадуть і брешуть у воріт. Куди все котиться цей світ? Життя розпалюють, як гніт, торгують долями людей, свічу лишають у грудей. Куди все котиться цей світ? Сльозами умитий із корит, якими встелені поля, в грудях все плаче немовля. І дійсно, куди котиться світ? Адже більшість народів хочуть миру, а їхні диктатори хочуть війн і хочуть побільше нажитися на чужому горі. Але я впевнений, що ті, хто наживається на смертях і на війні, неодмінно понесуть відповідальність як і тут, так і на тому світі. Бумеранг мусить бути. Я одне бажаю, щоб ті, хто наживається на війні, неодмінно відчули все те, що відчувають всі родичі, батьки, матері, дружини кожного Божого дня, коли ховають своїх рідних, нехай ті, хто наживається на війні, все те відчує на собі. Не забуваймо наших захисників, захисниць, справжніх героїв, хто чим може, допомагає навіть молитвами. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, ангельської охорони. Нехай все в житті буде найкраще. Не втрачаймо віру і надію у добро, бути добру і з Богом.